Вітаю, поціновувачі стародавньої мудрості та прихильники прихованих істин. Ласкаво просимо на мій канал, де ми разом занурюємося у глибини народних традицій, розкриваємо секрети минулого та відчуваємо пульс таємничого. Сьогодні ми помандруємо крізь час, щоб осягнути особливий день осені, сповнений знаків та застережень. дванадцятого вересня – це не просто чергова позначка у календарі. Це день, коли світло зустрічається з тінню, а невидимі сили шепочуть свої настанови. Після суворого посту дня Усікновення Іоанна Предтечі ми вступаємо у період, коли земля відпочиває, але дух пробуджується. Це час, коли кожне слово, кожен вчинок має особливу вагу, а порушення давніх заборон може спричинити наслідки, про які краще й не думати. Чи готові ви дізнатися, що чекає на вас у цей день і як уберегтися від небажаного? За народним календарем дванадцятого вересня вшановується Олександрів день або Олександра Ситника. Ця дата міцно переплетена з циклами природи, літо вже остаточно здало свої позиції осені, а повітря наповнюється прохолодою, віщуючи наближення справжніх холодів. Земля вже віддала більшу частину свого врожаю, і тепер час подяки та підготовки до зимового спокою. В цей день наші предки не просто жили, а спостерігали, відчували, вслухалися у знаки, які посилала їм природа та вищі сили. Це день роздумів про захист, про мудрість, про те, як зберегти здобуте і убезпечити майбутнє. У православному календарі дванадцятого вересня відзначається перенесення мощей благовірного князя Олександра Невського. Цей святий, що жив у тринадцятому столітті, був не лише великим полководцем, який захистив Русь від західних завойовників, але й глибоко віруючою людиною, мудрим державним діячем, який зумів зберегти православну віру в умовах монгольського іга. Він став символом незламної віри, патріотизму та самовідданого служіння. А до святого Олександра Невського традиційно звертаються з найважливішими проханнями про захист від ворогів, видимих і невидимих, про мудрість у прийнятті рішень, про зміцнення віри, про захист рідної землі та дому, про мир і злагоду в родині. Його образ надихає на стійкість та духовну силу.
Хоча ім'я Олександра Невського міцно пов'язане з християнством, народні вірування часто переплітають його з більш давніми дохристиянськими уявленнями. У цей день могли вшановувати духів-охоронців, які стережуть врожай і оберігають худобу, або звертатися до сили осіннього сонця, що вже втрачає свою літню міць, але все ще здатне дарувати тепло і життя. Життя благовірного князя Олександра Невського – це справжня сага про героїзм, віру та непересічний розум. Народжений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Переславлі-Заліському, він був сином князя Ярослава Всеволодовича. З юних літ Олександр виявляв неабияку відвагу та лідерські якості. Його князювання припало на один з найскладніших періодів в історії Русі, коли землі були розтерзані навалами монголо-татар зі сходу та агресивними походами хрестоносців із заходу. У тисяча двісті сороковому році, коли шведські війська підійшли до гирла річки Неви, князь Олександр, не чекаючи підкріплення, вирушив назустріч ворогу зі своєю невеликою дружиною. Перемога у знаменитій Невській битві була настільки рішучою, що молодого князя прозвали Невським. Це була не просто битва, це було диво, що зміцнило дух народу. За переказами, напередодні битви Олександру з'явилися святі Борис і Гліб, обіцяючи допомогу у бою. Через два роки, у тисяча вісімсот сорок другому році, Олександр Невський знову проявив себе як геніальний стратег. На чолі свого війська він розгромив лицарів Тевтонського ордену на кризі Чудського озера, увійшовши в історію як Льодове побоїще. Це була не тільки військова перемога, а й тріумф православної віри над західним католицьким впливом. Але Олександр був не лише воїном. Він був мудрим дипломатом, який розумів, що відкритий опір монголо-татарам призведе до повного винищення. Він не раз їздив до Золотої Орди, ризикуючи життям, щоб уберегти свій народ від ще більших руйнувань, випрошуючи для нього податкові послаблення та зберігаючи православну віру. Він платив велику ціну за мир, який забезпечував його народу. Помер князь у тисяча двісті шістдесят третьому році, повертаючись із чергової поїздки до Орди. Його останки були перевезені до Володимира, і вже тоді почалися чудеса. Коли митрополит Кирило хотів вкласти розрішену грамоту в руку покійного, рука Олександра розкрилася і сама взяла грамоту. Це було розцінено як явний знак Божої благодаті. У тисяча сімсот двадцять четвертому році мощі святого були перенесені до Санкт-Петербурга, до Олександро-Невської лаври, де спочивають і донині.
Олександр Невський – це приклад справжнього захисника батьківщини, що поєднував у собі військову доблесть, державну мудрість та глибоку духовність. Його життя – це живе свідчення того, як віра і рішучість можуть змінювати хід історії, захищаючи народ від будь-яких лихоліть. Знаки долі. Народні прикмети. У цей день, як і в будь-який перехідний період осені, природа щедро ділиться своїми підказками. Наші пращури були майстрами спостережень, і їхні прикмети допомагали передбачити майбутнє. Якщо цього дня журавлі летять високо і неквапно, а клич їхній чутно далеко, то осінь буде теплою і довгою, а зима настане пізно. Це віщує легку підготовку до холодів. Дим від багаття стелиться по землі, а не підіймається вгору, чекайте на дощ або сиру погоду. Якщо ж дим стовпом, то день буде сонячним і ясним. Багато жовтого листя на березах та дубах дванадцятого вересня на дуже холодну зиму з сильними морозами. Дерева ніби заздалегідь готуються до суворих випробувань. Сильний вітер у цей день, зима буде сніжною та з хуртовинами. Чим сильніше вітер, тим більше снігу. Песмій. Якщо цього дня йде дощ, то весь вересень буде сирим, а наступний рік – врожайним на коренеплоди. Багато шишок на ялинах до теплої зими – це ознака того, що природа запасає корм для тварин на довгі місяці. Павутина літає в повітрі до тепла, а якщо її мало – до ранньої зими. Побутові та грошові прикмети. Знайти гроші цього дня до швидкого прибутку, але важливо їх не витрачати одразу, а відлежати вдома, щоб примножити. Розбити посуд до дрібних негараздів у домі. Слід бути обережним і намагатися уникнути конфліктів. Якщо дванадцятого вересня віддати борг, то фінансова удача посміхнеться вам у найближчому майбутньому. Це ніби звільнення від тягаря. Пустити ключі або голку до несподіваних новин або змін у житті. Слід бути готовим до всього. Якщо у цей день подарувати щось зроблене своїми руками, то ви залучите благополуччя у своє життя і життя того, кому робите подарунок. Сни в цю ніч. Сновидіння у ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня мають особливе значення, адже це час переходу, коли межі між світами стоншуються. Бачити у вісні чисту воду, річку чи озеро – це добрий знак, що віщує очищення, оновлення та вирішення проблем. Життя незабаром потече у правильному руслі.
Брудна мутна вода – попередження про можливі труднощі, хвороби чи перешкоди. Будьте обережні у своїх діях. Якщо вам сниться, що ви летите, це знак свободи, прагнення до нових вершин, успіху у справах. Ви зможете подолати будь-які перешкоди. Тварини у вісні. Дикі тварини можуть символізувати внутрішні страхи чи зовнішні загрози, а домашні – затишок, мир та благополуччя у родині. Особливо сприятливо бачити собаку – це знак вірного друга чи захисника. Бачити себе у вісні у натовпі людей, до спілкування нових знайомств або ж до відчуття самотності, якщо натовп байдужий. Сни про старий дім або батьківську хату – це повернення до коренів, пошук підтримки у предків або вирішення давніх сімейних питань. І сни, де ви щось втрачаєте, можуть бути попередженням про необхідність переосмислити свої пріоритети, а знахідки – про нові можливості. Народжені в цей день. Народжені дванадцятого вересня – це особистості з особливою місією та яскраво вираженими рисами характеру, часто пов'язаними з енергією святого Олександра Невського. Вони наділені незламним духом, твердою волею та гострим розумом. Це прирождені лідери, здатні вести за собою людей, захищати слабких та стояти на сторожі справедливості. Їхня інтуїція часто межує з ясновидінням, дозволяючи бачити наскрізь людські наміри та передбачати розвиток подій. Люди, народжені в цей день, дуже цінують родину, вірність та традиції. Вони надійні друзі та партнери, на яких завжди можна покластися. Їхня сила не лише у фізичній витривалості, а й у глибині душі, здатності до співчуття та самопожертви. Однак іноді вони можуть бути дещо впертими та надмірно прямолінійними, що може спричиняти непорозуміння з оточуючими. Їм важливо навчитися гнучкості та дипломатії. Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, але саме в цих випробуваннях вони знаходять свою істинну силу та призначення. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Олександр, Данило, Арсеній, Григорій, Єлизавета, Марія. Особливо хочеться відзначити ім'я Олександр. Люди з цим ім'ям, народжені дванадцятого вересня, ніби отримують додатковий зарядковий заряд енергії від свого небесного покровителя. Вони часто мають такі риси, як рішучість, сміливість, захисні інстинкти та прагнення до справедливості. Вони можуть бути чудовими стратегами та лідерами, здатними приймати складні рішення і брати на себе відповідальність. Їм властива благородність і відданість своїм ідеалам.
Традиції та ритуали, що потрібно робити. Ключовий блок. Олександрів день – це час, коли варто зосередитися на укріпленні, захисті та подяці. Наші предки вірили, що правильні дії цього дня можуть вплинути на весь рік. Костав. Молитва за захист та мудрість. Асі оди, соски дітрис мета. Отримати небесний захист для себе та своїх близьких, попросити мудрості у прийнятті важливих рішень, зміцнити віру. Що знадобиться? Ікона святого Олександра Невського, якщо є, або будь-яка інша ікона, церковна свічка, чиста вода. Коли і як проводити? Вранці бажано до полудня. Запаліть свічку перед іконою, тричі перехрестіться, зосередьтеся на своїх думках і проханнях. Прочитайте молитву до святого Олександра Невського або просто зверніться до нього своїми словами. Важливо, щоб слова йшли від щирого серця. Текст молитви. Приклад можна використовувати. О, святий благовірний княже Олександре, захиснику землі руської, молитвеннику наш перед Богом, молю тебе, будь заступником і захисником нашим у всіх бідах і напастях. Зміцни нашу віру, даруй мудрість і стійкість у добрих ділах, захисти від ворогів видимих і невидимих, охорони нашу родину, наш дім, нашу батьківщину. Амінь. Що робити після? Подякуйте святому, залиште свічку догоріти до кінця. Воду, що стояла поруч, можна випити або окропити нею свій дім, особливо дверні та віконні прорізи для додаткового захисту. два. Ритуал осінньої подяки та зберігання достатку. Мета – висловити подяку землі за врожай, забезпечити достаток у домі на весь рік. Що знадобиться? Невеликий кошик або тарілка, наповнена символами врожаю, жменька зерна, пшениця, жито, яблуко, невелика гарбуз, кілька горіхів або калинових ягід, червона стрічка. Коли і як проводити? Проводити ввечері, коли сонце вже сіло. Поставте кошик з дарами на стіл або на підвіконня. Запаліть невелику свічку поруч. Проведення. Візьміть зерно в руки, подумки або вголос висловіть подяку землі за її щедрість. Скажіть: «Мати земле, дякую тобі за щедрі дари, за хліб наш насущний. Нехай достаток не покине мій дім, а зібране та зберігається міцно на зиму теплу, на рік багатий». Покладіть зерно назад, перев'яжіть червоною стрічкою кошик або окремий пучок зерна. Червоний колір символізує захист і життєву силу. Що робити після?
Цей кошик або пучок зерна зберігайте в затишному місці в будинку, наприклад, на кухні або в коморі, до наступного врожаю як оберіг достатку. Деякі предмети можна з'їсти або використати, але зерно краще зберегти. три. Прибирання та очищення оселі від негативу. Мета: очистити простір від накопиченого негативу, підготувати дім до зимового періоду, запросити благополуччя. Що знадобиться? Солона вода, пучок сухої полині або звіробою, церковна свічка. Коли і як проводити? У будь-який час дня. Зробіть генеральне прибирання, особливу увагу приділяючи кутам, місцям під меблями. Після прибирання візьміть пучок полині або звіробою, запаліть його кінчик так, щоб він димів, не горів відкритим вогнем, і пройдіть з ним по всіх кімнатах, особливо біля вікон та дверей, промовляючи: «Диме священний, очисти дім мій від зла, від хвороб, від лихих людей, нехай все погане піде, а добро залишається». Що робити після? Потім візьміть миску з солоною водою і протріть нею підвіконня, дверні ручки та поріг. Сіль – сильний очищувач. Воду вилийте подалі від дому, бажано під сухе дерево. Кулінарні традиції дня. Олександрів день дванадцятого вересня слідує за дуже суворим днем усікновення глави Іоанна Предтечі, коли дотримувався строгий піст. Отже, цього дня обмеження знімалися і можна було їсти різноманітнішу їжу, однак це не означало бенкетування. Навпаки, їжа була простою, ситною і обов'язково готувалася з нового врожаю. Основна страва – це каші з нового зерна, гречана, пшенична, пшоняна. Вони символізували достаток і були основою харчування. Каші готували з молоком, маслом, додавали гарбуз, сушені фрукти або гриби. На столі обов'язково були овочі нового врожаю: тушкована капуста, картопля, морква, буряк, дукш. Це були прості, але поживні страви, які готували родину до зими. Пироги та хліб з борошна нового помолу. Жінки пекли пироги з різними начинками, з яблуками, капустою, ягодами. Це був символ достатку і благополуччя. Перший шматок такого хліба часто віддавали тваринам або дітям як оберіг. Дозволялося їсти рибу, яка була особливо цінною після посту. Рибні страви символізували багатство водних ресурсів. Напої: узвари з сушених яблук та груш, компоти зі свіжих ягід. Головний акцент робився на тому, щоб їжа була ситна. Звідси й народна назва Олександра Ситника. Їли помірно, з подякою, і готувалися до того, що незабаром прийде зима.
Головні заборони дня, що не можна робити, ключовий блок. У цей день, як і в будь-який інший, що має глибоке духовне та народне коріння, існують суворі заборони, порушення яких може призвести до небажаних наслідків. Наші предки вірили, що невиконання цих правил може накликати біду, хвороби чи невдачі. Пане, заборона на конфлікти та злість. Що не можна робити? Сваритися, лихословити, бажати комусь зла, плести інтриги. Чому заборонено? Цей день присвячений миру та мудрості. Негативні емоції руйнують вашу енергетику, притягують нечисті сили та блокують благословення. За повір'ями, сварки цього дня можуть призвести до довготривалих конфліктів у родині та втрати душевного спокою. Друге. Заборона на важку фізичну працю на землі. Що не можна робити? Займатися великими земельними роботами, копати, садити або пересаджувати щось. Чому заборонено? Хоча й не такий суворий, як дев'ятнадцятого вересня, цей день все ще вважається часом, коли земля відпочиває. Вважалося, що турбувати землю в цей період означає гнівити її, що може призвести до поганого врожаю наступного року або навіть хвороб. три. Заборона на позичання та боргування грошей. Що не можна робити? Давати або брати гроші в борг, а також вирішувати важливі фінансові питання. Що чому заборонено? Народна мудрість говорить, що той, хто дає в борг цього дня, віддає свою фінансову удачу, а той, хто бере, ризикує зануритися у постійні борги. Краще перенести всі грошові операції на інший день, щоб не порушити фінансовий потік. Чотири. Заборона на стрижку волосся та нігтів. Що не можна робити? Стригти волосся, нігті. Чому заборонено? У давнину вірили, що волосся та нігті є сховищем життєвої енергії людини. Обрізаючи їх у такий перехідний день, можна ослабити свою захисну ауру, зробити себе вразливим до хвороб та негативних впливів. Це вважалося притягненням невдач. п'ять. Заборона на згадування покійних поганим словом. Що не можна робити? Зневажливо або з осудом згадувати померлих родичів, сусідів чи знайомих. Чому заборонено? Душі покійних у цей день можуть бути особливо чутливими. Негативні слова можуть образити їх, а це, за повір'ями, може призвести до невдач у справах або навіть до появи їхніх неприємних сновидінь.
Шість. Заборона на пияцтво та надмірні розваги. Що не можна робити? Надмірно вживати алкоголь, влаштовувати гучні гуляння та бенкети. Чому заборонено? Це день роздумів та спокою. Неконтрольовані веселощі та сп'яніння можуть привабити нечисту силу, зробити людину відкритою до маніпуляцій та необдуманих вчинків, що призведуть до проблем у житті. Поски. Заборона на відмову у допомозі. Що не можна робити? Ігнорувати прохання про допомогу від тих, хто її потребує, чи то бідний, чи подорожній, чи просто людина у скруті. Чому заборонено? Вважалося, що відмова у допомозі в Олександрів день може позбавити вас Божого благословення та привабити небажані події у ваше життя. Добро, зроблене цього дня, повернеться сторицею, а зло – подвійним ударом. вісім. Заборона на залишення безладу в домі. Що не можна робити? Залишати дім у безладді, особливо на кухні. Кшумуря. Чому заборонено? Хаос у домі відображає хаос у житті. Залишений безлад у цей день може привабити негативну енергію, що призведе до розбрату в родині, фінансових труднощів та загального занепаду. Дев'ять. Заборона на лицемірство та обман. Що не можна робити? Бути нещирим, брехати, маніпулювати іншими. Чому заборонено? Будь-яка неправда цього дня вважалася особливо гріховною і такою, що може призвести до швидкої і болісної розплати. Вважалося, що брехун буде викритий, а його репутація назавжди зіпсована. десять. Заборона на полювання та риболовлю. Що не можна робити? Займатися полюванням та риболовлею. Чому заборонено? Цей день традиційно вважається днем, коли природа готується до зимового відпочинку. Втручання в її спокій через полювання або риболовлю може розцінюватися як неповага до її циклів, що може обернутися невдачею в майбутньому. Пам'ятайте, що народна мудрість – це не просто набір прикмет, а глибинне розуміння зв'язків між людиною, природою та світом духовним. Дотримуючись цих давніх правил, ми не лише вшановуємо спадщину предків, але й створюємо гармонію у власному житті. Нехай цей Олександрів день принесе вам мудрість, захист і спокій. До зустрічі у наступних випусках, де ми продовжимо розкривати таємниці невидимого світу. М.